Аграрний сектор Надвірнянського району сформований в основному виробництвом продукції в особистих селянських господарствах, питома вага яких в структурі виробництва валової продукції складає 97%. Однак на теренах району є кілька фермерських господарств, які працюють у цьому секторі від зорі незалежності. Серед таких земля в Цуцилові. Із часу свого заснування воно займалось вирощуванням овочів, картоплі, технічних культур та кілька останніх років орієнтоване тільки на вирощування зернових культур.
Ми працюємо з 91-го року на землі. Починали з 12 гектарів, потім вже було 26 гектарів, постійно добирали, а зараз 40 гектарів землі маємо в обробітку. Займаємося суто з зерновими. З 98-го року по 2008 рік ми займалися овочівництвом. Вирощували картоплю, буряк, морква, цибуля, капуста. Навіть займалися лікарськими рослинами, 93-й рік.
З метою відродження традиційної галузі вівчарства в районі вживаються заходи щодо нарощування чисельності поголів'я овець у фермерських господарствах. В селі Тисменичани у 2012 році створене фермерське господарство «Агрослан». Протягом 2012 року в господарстві закуплено і вирощено 90 голів овець, збудовано приміщення, територію огороджено, організовано умови утримання та випасу на зиму. Для даного господарства наразі є стабілізація та нарощування маточного поголів'я вівцематок, ріст продуктивності, виробництво високоякісної молодої баранини, а також в перспективі здійснити закупівлю племінних тварин романівської породи овець. Однією із пріоритетних галузей залишається птахівництво. Тут беззаперечним лідером є ТЗОВ «Агрофірма Добробут Прикарпаття», якій вдалося наростити вирощення та реалізацію м'яса на 11,5%. В цілому на Надвірнянщині простежується певна тенденція до нарощування об'ємів сільськогосподарської продукції, виготовленої в районі, та є ряд об'єктивних причин, які гальмують розвиток галузі.
І що саме основне, це є ціни на сільськогосподарську продукцію. Досить низькі ціни. Якщо ми маємо на інші сільськогосподарські продукції, а затрати на вирощування є досить великі, де є особливо паливо, мінеральні добрива, затрати великі, а ціни на ні досить низькі, що є основним таким, ну, негативним явищем для розвитку сільського господарства і що стримує розвитку фермерського господарства. Я називаю на теренах Надвірнянщини і цілої держави. Якщо б були ціни, відповідні ціни, чи відповідна дотація, так зараз держава дає дотацію на відгодівлю, значить, і тоді би було заінтересованість у спеціалістів чи керівників, чи у тих людей, які хочуть займатися цим сільським господарством, у вирощуванні СГ культур, як СГ культур, так і вирощування там, чи відгодівля м'яса чи молока.
Хоча Надвірнянщина – регіон, в якому ніколи не робився головний акцент саме на сільське господарство, та тут є традиційні для населення заняття, такі як вівчарство та вирощення великої рогатої худоби. Та для того, щоб ці заняття розвивались, окрім людського ентузіазму, необхідна підтримка держави та чітка програма розвитку агрокомплексу у цьому гірському регіоні. Володимир Голіней, Василь Томич, новини телеканал РАІ.